Доброго дня, шановні слухачі і глядачі каналу «Спортивна неЗАЛЕЖНІСТЬ». У нас в студії Олег Плотницький, зірковий український волейболіст, багаторічний лідер збірної, а також переможець Ліги чемпіонів в складі команди Перуджа, Італія. Вітаю вас, Олеже.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, спочатку хочу вас запитати як експерта про виступи збірної України. Ну, збірна України в Лізі націй зіграла доволі непогано, здобула багато красивих перемог, 6 перемог у 12 матчах, набрала 17 очок і посіла 9 місце в турнірній таблиці. Але, на вашу думку, могли далі пройти ми, вийти ще далі?
Я, напевно, на початку Ліги Націй говорив, що команда буде 100% в топ-10 попаде, от, але по ходу було видно, що вони можуть потрапити в плей-офф. Ось, просто що, напевно, десь на останній тур не вистачило трошки, напевно, як і фізично, так і, можливо, якихось емоцій більше. От, і все. Тому, ну, відіграли майже практично одним складом. Тому це трошки важко. Видно, що команди деякі там міняли, тасували, приїжджали нові гравці, от більш такі свіжі, скажімо так. От, а наші грали більше одним складом, і, ну, це десь трошечки сказалося на останньому тижні Ліги Націй. От, але в загальному, мені здається, дуже, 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 дуже класно виступили.
Ось, напевно, так про чемпіонат світу не можна сказати, що в останньому турі Україна поступилася Італії, вилетіла з чемпіонату після групового етапу змагань. Що можна про чемпіонат світу сказати?
Я не думаю, що чемпіонат світу для нас був провальний. От, просто що, напевно, його результати чемпіонату світу треба розглядати на перспективу, да, якщо дивитися. І вони трошечки відділили збірну України від Олімпіади, від кваліфікації на Олімпіаду, от, тому що ми опустились на 17 місце. І оце буде трошки важче наздоганяти по ходу майбутніх сезонів збірних, тому що з 14-го, там, наприклад, запригнути в топ-10 як-не-як можливо і більше шансів. З 17-го трошечки буде важче, тим більше, що, скажімо так, на цьому чемпіонаті світу багато топових збірних не зіграли, напевно, так, як хотіли, не зробили там результати, які від них очікували всі, та, і ми десь трошечки цим не скористалися. Хоча, ну, знову ж таки, я ж кажу, це просто не результат чемпіонату світу, чисто для того, дивитись на нього треба так, що з огляду зі сторони перспективи на Олімпійські ігри, які, ну, зараз трошечки буде важче ці роки от наздоганяти 17-го місця, підніматися в топ-10.
Тобто на Олімпійські ігри потрапляють перші 10 команд за рейтингом, так правильно я зрозумів?
Так.
Ну, там переможці чемпіонату світу, переможці чемпіонату Європи, є там одна з Африки, одна з Азії і так далі, от з кожного континенту, і плюс там потім добираються ті, хто є в топ в першій десятці світового рейтингу.
Ну, шанси є, я так розумію, все-таки команда у нас останнім часом прогресує, можна сказати.
100% вони є, але просто я ж говорю, що це трошечки важче зробити буде, скажімо так, з 17-го або з 14-го, мені здається, кожен вибере з 14-го місця підніматися в топ-10, чим 4 позиції нас догнати, якби, да, і випередити інших там 4 команди, чи тепер треба 7 команд, і ще плюс десь хтось буде знизу піджимати теж.
Мгм. Ну, давайте ми ще прокоментуємо шанси України на чемпіонаті Європи 2026 року, який пройде у вересні у Болгарії, Фінляндії, Італії та Румунії. Ось там нашими суперниками буде чемпіон Європи Польща. Ось. А також значить, будуть Болгарія, Північна Македонія, Португалія та Ізраїль. От як можна оцінити от шанси України в групі? Ну,
Я думаю, що 100% ми вийдемо в плей-офф. Це я не люблю так загадувати, дивитися наперед, але, ну, мені здається, що всі будуть тільки очікувати цього. От, і сама команда буде налаштована на це, я в цьому впевнений. От, більше питання тут стоїть, як ми проведемо Лігу Націй і як ми через цю Лігу Націй підійдемо до чемпіонату Європи. Тому що це, знову ж таки, виходить, 5 матчів на чемпіонаті Європи, плюс 12, як мінімум, в Лізі Націй. І, ну, треба тут на це буде дивитися, на що поставлять більше ставку. Можливо, ну, там, в кожного будуть свої, напевно, якісь. Моя думка була би така, що, можливо, ми би на останній тур Ліги Націй могли би там, я не знаю, трішечки поміксувати, якщо ми були би знали, що залишимося ще в наступному році, що ми зіграємо перші там тури так, що залишимось через рік знову в Лізі Націй, то, можливо, ми більше відпрацювати його як підготовку до чемпіонату Європи. От. Але, знову ж таки, можливо, там будуть знову у нас шанси на плей-офф, і, ну, хто хоче розкидатися такими шансами, звісно, всі будуть там на 100% грати тоді, щоб потрапити в плей-офф, тому що це теж є досягнення. От, але на чемпіонаті Європи впевнений, що з групи вийдемо, далі побачимо, як там буде.
як взагалі от, у експертів, авторитетів в волейболі готується Ліга Націй? Це такий цікавий турнір, і ну, все ж чемпіонат Європи світу більш важливий. Там, ну, зрозуміло, Олімпійські ігри – це номер один, а наскільки готується все-таки Ліга Націй?
Ні, 100% чемпіонат Європи, чемпіонат світу – це важливіші турніри, от, але Ліга Націй, вона, по-перше, на ній можна заробити достатньо рейтингу, тому що багато команд на перші тижні, на перші тури можуть приїхати не основними складами. От, і це є можливість зачепитися за рейтингові очки, які не менш важливі, навпаки, навіть сказати так, найважливіше, що є, да, для того, що якщо ми говоримо там про майбутнє, про Олімпіаду. От, але, як ми бачимо, по практиці не всі завжди приїжджають на Лігу Націй, приїжджають, можливо, там на один, на два тури. От, не всі збірні їздять основними складами, скажімо так, всю Лігу Націй повністю. Ну і плюс, якщо ми говоримо про топові збірні, то в них більша ротація складу, в них більше є, скажімо так, топових виконавців, топових гравців, яких можна замінювати і, ну, крутити складами, як хочеш собі.
Ну, не можу не задати таке питання. Ви у нас були багато років головною зіркою українського волейболу, нашій збірній лідером. Чи є якісь шанси, що, можливо, ви розглянете можливість повернутися?
Дивіться, ніколи не говорю ніколи, <laughs> це точно, да? От, але поки, ну, це залишається, як і було. Поки так. Але, ну, нема, я завжди кажу, ніколи не говорю ніколи, тому що все може змінитися в один день, я не знаю, там, тим більше, що знаючи, як сказати, проживаючи цю всю ситуацію, да, я проживаю і сам, тому що це торкається особисто мене. От, я розумію, що плюс-мінус, там, може, потрібно 2-3 години діалогу такого, знаєте, конструктивного за столом, і можна до чогось, до якогось спільного результату дійти позитивного там, чи негативного, це вже буде видно по ходу, да, по кінцю цього діалогу всього. От. Але, знову ж таки, я ж кажу, 2-3 години можна все вирішити, там, можливо, трошки більше, там, але це так я говорю.
Ну, це добра новина, що ви таке теоретично розглядаєте. А скажіть, будь ласка, ви своїх партнерів по команді колишніх збірній вітаєте з перемогами, тому що останнім часом є з чим вітати, в принципі.
Звісно, зі всіма, з ким завжди, скажімо так, спілкувався, я взагалі з багатьма завжди на зв'язку. Типу, неважливо, чи вони в збірні, чи не в збірні, чи вони в клубах, чи може просто десь на відпочинку, ми завжди зідзвонюємось, списуємось, хоча б там пару слів, скажімо так. От, це 100%, тому що, ну, це є друзі, і неважливо, там, чи вони там в збірні, чи не в збірні, і мої друзі, тому
А за жіночу збірну України боліваєте, чи є там у вас друзі, там, я не знаю.
я не дивився ні одної гри, якщо так сказати. Ну, жіночий волейбол взагалі, не знаю, не дивлюсь.
Ну, це ваше.
Дуже, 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 дуже мало дивився, не знаю.
А на зборах ви інколи...
Навіть
Раніше ви на зборах пересікалися якось, чоловіча збірна, жіноча, чи такого не було?
Да, у нас на коли це десь 2017, 18, 19 рік. Ми завжди були в одному місці на зборах. Тому, якби. Але це було, там вже багато хто не грає з тих гравчинь. От, тому
Добре, переходимо з справ збірної України на ваші особисті. Зараз ви продовжуєте тренування у складі Перуджі, так я розумію?
так.
Так. І вже почалася підготовка до сезону, і до чого, які задачі ставить керівництво клубу і ви особисто перед собою в новому сезоні?
Вже як 2 місяці почалась підготовка до сезону нового. Гарно попрацювали, мені здається, і зараз вже повернулися всі гравці, які були в збірних. От, ми були в Японії, їздили в Японію на дві товариські зустрічі проти японської команди Санторі. От, зіграли там, дуже крута була атмосфера, прикольно, 14 тисяч глядачів за один день, потім 22, ну, два рази, 2 дні по 14 тисяч вийшло. От, дуже круто, суперова організація, в них вони все класно зробили. Сезон, як завжди, в Перуджі націлюється завжди тільки на самі високі місця, от, тому тут, мені здається, ну, все очевидно з задачами і так далі.
А скажи, будь ласка, яке ставлення до вас, італійських фанів, наскільки от зірковий статус у вас, наскільки у нас там на руках носять, там, не знаю, автографи просять там постійно. Все ж команда виграла Лігу чемпіонів, це вже така найвища клубна вершина.
Я не знаю, як це на руках носити, от, але люблять, завжди по місту вітаються, навіть якщо ми десь в інших містах. От, багато фотографій, багато автографів, це, звісно, є. Без цього нікуди. От, але, ну, на руках, я не знаю, <laughs> не дуже там також носять, от, тому що, знову ж таки, вже новий сезон починається скоро, і вже всі думають про те, що буде.
А влітку пляжний волейбол грали? Було таке у вас?
Грав пару, я майже не знаю, я, напевно, навіть не зупинявся. Ну, практично там я 2 тижні побув з сином на морі, побув 10 днів після фіналу Ліги Чемпіонів у нас була відпустка 10 днів, ми потім місяць ще тренувалися, і потім я грав постійно пляжний. Я так грав на такому, на любительському, скажімо так, рівні, от для того просто, щоб підтримувати свій фізичний стан, от, і все. От таке. Було більше для Да, щоб не забувати, як виглядає м'яч і як його треба підбивати там, чи робити якісь атаки такого плану.
Ну, Італія — це в першу чергу футбольна країна, волейбол, може, там у другому, третьому місці. На футбол інколи вас тягнуло, ходили дивитися на матч?
Один раз ходив, і то, того, що був Кріштіану Роналдо, от коли він тоді грав ще в Ювентусі, в мене випала нагода, я один раз був і все більше. Я на футбол так не дуже.
А можливо, інші якісь види спорту цікавлять, як болівальника?
Бокс, дивлюся за Усиком завжди, завжди дивлюся всі бої Усика. От, та й все. От все, що, напевно, якщо дивитись на те, що я не пропускав, то це, напевно, бої Усика і все.
А може, до цього братів Кличків не пропускали це раніше?
От. Ну, це було дуже раніше, я тоді ще був маленький. Не дивилися, звісно, дивилися, тому що, мені здається, вся країна дивилася тоді. От, це було, напевно, таке як свято спортивне якесь для всіх. І всі родинами збиралися, дивилися, я теж дивився, але, ну, скажімо так, не можу вам сказати, не пам'ятаю, чи я пропускав, чи не пропускав. Тим більше, що вони завжди билися вже пізно, от, тому 100% вже, напевно, десь засинав, поки вони починали.
Можете розповісти про свою родину? Ваша дружина Анна Степанюк була капітаном національної збірної з волейболу, вигравала титул MVP Євроліги, здобувала бронзу Єврокубку. Зараз вона, дружина і родина, ваші діти мешкають з вами? Чи
Так. Ні, тут приїхав, та, хлопчик Святослав ходить в садочок. От, Марія ще маленька, ще поки вона більше біля мами. От, тому да, всі тут.
Мама зараз волейболом не займається, просто вас підтримує, можна сказати, да?
Да. Так.
Хорошо. А скажіть, будь ласка, діти вже пробують, ну, старша дитина пробує вже себе в волейболі, чи рано ще?
Ми нікуди ще його не віддавали, от, але, ну, непогано, з м'ячом має якийсь контакт. От, зараз він більше в рибалку вдарився, от, тому там у нього більше таке хобі. Ми, якщо є вільний час і в мене є вихідні, ми завжди їздимо на рибалку з ним. От, а ну, волейбол буде видно, подивимося. Мені здається, що трошечки рано, от, тому там немає дому. Там, вдома трошечки погратись можемо, якийсь там якийсь прийом, якийсь нападаючий удар, підкине, сам вдарить, такого плану можемо поробити, але це знову ж таки там, я не знаю, 15-20 хвилин і на цьому закінчимо, тому що поки це не систематично, мені здається, що немає сенсу заставляти просто навіть.
Ну, тобто можна сказати, що риболовля – це і ваше хобі, якщо ви з дитиною їздите.
Та. Мені з самого дитинства подобалось, з дідусем ходили, от, і потім вже якось переросло Що сам можу їздити, вже можу там купити собі якийсь там спінінг чи ще щось такого плану. От, тому
Яку найбільше рибу спіймали? Скільки кілограмів?
у мене, якщо дивитися, я взагалі завжди рибачив на хижаків, от, і це була щука 4 кілограми. От. Зараз, як з дитиною, то ми перейшли вже більш на таку, там, на карпа, от, тому ловимо, щоб було менше цих, скажімо так, ходьби і всього решта, та, що ти закинув собі там і можеш почекати. От, і там вже тягнути. От, тому, ну, якщо брати мої, то це була щука на 4 кілограми. Та.
Мгм. Ну, дивіться, можуть вам закидати, що ви живете за кордоном, от зараз війна в країні. Як ви підтримуєте Україну? Взагалі, може, пожертви збираєте чи особисті гроші скидаєте військовим?
У мене є декілька, скажімо так, декілька військових, які пишуть за запитами, коли їм там потрібно на щось, можливо, чи там гроші, чи я, може, знаю, хто може допомогти. От, також є, нехай палає там такий невеличкий, скажімо так, така група людей, які теж допомагають військовим. От, я деколи з ними так в колаборації, можемо сказати, що до них військові звертаються, вони там перевірені, всі всіх знають, от, там трошки допомагаємо. От, тому, можливо, я просто не розказую про це багато, але я і не знаю, не дуже люблю про це розказувати, тому що мені здається, це якщо ти як мінімум хочеш, щоб твоя країна перемогла, от, то це, ну, ти маєш робити. Якщо ти не там, то ти хоч якось маєш щось робити.
Мгм. А скажіть, будь ласка, як в Італії ставляться до нашої війни? Як взагалі, ну, пересічні італійці, там, може, вболівальники спорту, чи просто, може, ваші знайомі, що вони кажуть про цю війну? Про нашу війну?
Мені здається, всім адекватним, здоровим людям все зрозуміло, да, все зрозуміло, хто є агресор, хто є терорист. От. Звісно, не без, як то кажуть, сім'ї не без, розуміємо, без кого. От, є якісь, напевно, ті, хто там щось вірять, що там це все якісь там постанови чи ще щось. От, але в загальному більшості всі все розуміють і більшості підтримують Україну.
Мгм. Ну, а російські волейболісти в Італії грають, я не знаю, ну, збірна, я зрозумів, що не допущені до виступів, а особисті є де якісь італійські клуби, доводилося зустрічатися?
Та, доводилося, було декілька, от, але, знову ж таки, контакту нуль.
Ну, то руки ви не тиснете, не спілкуєтеся з цього приводу.
Не було такого.
А в яких клубів вони грають, якщо не секрет?
Грали і в Модені, грали в Вероні. Де ще грали? І все, напевно, да?
Їх настільки мало, що я навіть, ну, да, в Вероні, мені здається, і в Модені грали, все. Це от за останні там, да, за останні 3-4 роки десь так. Навіть, може, більше.
А щодо українців в Італії, чи багато наших волейболістів там виступає?
В Суперлізі жодного, напевно. Жодного.
Крім вас.
Крім мене. Так.
А переважно легіонери там з якої країни світу грають?
О, та зі всіх країн, мені здається, кого хочете, можете знайти. Досить багато є, ну, можна там, я не знаю, скільки раз, багато країн.
А от ну, якщо в Україні там на матчі приходять там, не знаю, десятки, сотні вболівальників, то, мабуть, в Італії там десятки тисяч приходять, так? Наскільки зали заповнені в Суперлізі?
Ну, в нас були в тому сезоні майже завжди заповнені там на 80-100%. Тобто це цілий сезон так був. Неважливо, з ким ми грали, там, чи з першими, з верхньої таблиці команди, чи з нижньої, от, але весь сезон було так. Але це в Перуджі, не в всіх клубах так, от, але ну, достатньо. Тобто, коли ми приїжджаємо в якийсь інший клуб, то так само там і забиваються трибуни, тому що, знову ж таки, у нас є гравці національної збірної Італії, інших країн, от, тому на них теж приходять подивитися, як на клуб, так і на них особисто.
Мгм. Ну, а скільки вміщує сама арена?
В нас 5 тисяч.
5 тисяч. А є більше арени в Італії?
Мені здається, ні. Ну, тільки коли ми граємо десь кубок фінали чотирьох там кубка чи суперкубка Італії, от тоді роблять там на 10, на 12 тисяч.
Я зрозумів. А що взагалі волейбол в Італії для людей? Ну, зрозуміло, що футбол — це, ну, поза конкуренцією. Ну, я так розумію, що якщо повний зал, то це теж як, ну, саме Перуджа — це вид спорту, напевно, номер один, тому що Перуджа не найкраще в Італії, там, в Європі, да?
Я думаю, так. Ну, в Перуджі 100%, а в Італії, якщо не помиляюсь, волейбол входить в топ-4 видів спорту.
Після кого? Після футболу і ще що?
Ух, після футболу, напевно, теніс 100%. Я не знаю, хто на третьому місці ще може бути. Ну, можливо, баскетбол ще, да.
Баскетбол, може бути, ні? Добре. А скажи, будь ласка, що ви казали, що у вас зараз тренування двічі на день відбувається, так? Ну, наскільки складні тренування от найкращої команди Європи?
Так. Так. Тим, хто вже звик, то вони не складні, да? Ти розумієш, для чого ти працюєш і для чого це все робиться, чому вони бувають такі там чи довгі, чи навпаки, деколи інколи навіть бувають короткі от, тренування. Тому, не знаю, це вже, напевно, як звичка, це вже режим такий, от, тому не можу сказати, що вони складні.
Ну, є якісь такі секрети, родзинки, чи ви не будете це відкривати? Так, ну.
Я думаю, ні в кого немає ні в кого, напевно, секретів чи родзинок. Взагалі, мені здається, все відкрито. Щось такого, що ми робимо, щоб не робили інші, точно немає. От. Плюс, мені здається, вони міняються, вправи міняються за рахунок того, які йдуть по сезону статистичні показники, де команда в чомусь просідає. От, і тоді ці вправи для покращення цих показників і робляться саме ці вправи. От, тому не думаю, що є якісь секрети, якщо так взяти. Тим більше, що у нас тренування відкриті майже завжди. Любий може прийти подивитися, от, тому всі знають. При рахунку 24-24 там, чи на якомусь контрольному м'ячі ти будеш робити атаку в тому напрямку, який всі знають. Питання тільки в тому, як ти його виконаєш, там, і все. От, тому нічого нового ти не можеш продемонструвати. Ну, не то, що не можеш, можеш, звісно, але з 10 9 разів ти зробиш саме так, як ти, в чому ти найбільше впевнений.
Ваша амплуа на майданчику не змінюється? Те ж саме, що і було?
Догравальник, та-та-та.
Да, тобто ніяких таких змін? Ну, що таке?
Ні, <laughs> немає.
А що можете сказати про український волейбол, в якому, ну, чоловічий, в якому він стані знаходиться? Чи, можливо, ви колись повернетеся, може, як ветеран вже, допустимо, в Україну?
Можливо, <laughs> повернусь, <laughs> де буде видно. От, не знаю, зараз подивимось, почнеться чемпіонат, і буде видно, як... Я взагалі не слідкував ні за хто куди перейшов, які команди, кого взяли до себе. От. Тому, ну, зараз вам не можу сказати. Повністю був майже без волейболу це літо, це початок свого підготовчого процесу до сезону, от, скажімо так. От, дивився матчі збірної, і то деякі навіть дивився в повторі, тому що не прокидався для того, щоб подивитися матч, от і все.
Добре, і, напевно, останнє запитання. Про що ви мрієте в житті, в волейболі, які вершин? Ну, ви вже взяли Лігу чемпіонів, можливо, хочете там виграти чемпіонат Європи, наприклад, з України. Чи, може, хочете, я не знаю, ну, що найкращим волейболістом світу стати? Які, може бути, вершини, які ви ще не досягли, про які ви можете мріяти?
Вона, напевно, незмінна. От, я би хотів, щоб Україна все ж таки потрапила на Олімпіаду, от, а там вже буде видно, чи зі мною, чи без мене. Там це таке. Головне, щоб просто наша країна там була в волейболі.
Ну, я наскільки пам'ятаю, волейболісти України не грали на жодній олімпіаді, правильно?
Ні.
Ну, за всі часи.
Ні.
Ну, раніше в складі збірної Радянського Союзу, напевно, українці були.
Да. Ну, це та.
А під час незалежності щось я не пам'ятаю.
Це та. А в незалежності ні.
Та з ігровим видом спорту взагалі глухо. Там такі гандболістки колись були призерами бронзовими.
Ну і футболісти були останній раз на Олімпіаді теж.
Ну, так. Ну, це, ні, гандболістки були призерами. Ще там третє місце.
Да. Я просто говорю, що от футбол, да, вийшов, так.
Футболісти були так. Ну, я вам дякую за інтерв'ю. Дуже цікава розповідь. Вам бажаю наступних перемог, да, що ви прославляли Україну і, як говориться, вболівали за нас.
Дякую.
І ми вболіваємо за вас завжди, як ви наша один з найкращих спортсменів України.
Дякую.
Все, дякую, на все добре, да, успіхів.
Дякую. Так. Бачення.
Побачення.